Йоу. Цей трек для тебе, братику. Подарунок на згадку. Слухай. А, мій менший брате, пам'ятаєш той старт? Ти був малим кумедним, це був справжній арт. Я ніс тебе на руках, гойдав, знаєш, у колисці. Вів тебе в садок, потім до школи на першій урочистій лінійці. Готував тобі їсти, дбав, старався як міг. Це роль старшого брата, мій дитячий оберіг. Ти виріс, став самостійним, свій маєш вайб і візію. Ти не потребуєш мене, як раніше, це логічно. Але запам'ятай, я завжди наглядатиму за тобою. Може, дам пораду, бо звик це мене в крові, це мною, братан. Щоб не сталось, ти знаєш, куди йти. Твій старший брат, це гавань спокою на твоєму життєвому шляху. Як далі життя піде, які будуть повороти, пам'ятай дзвінок мені без зайвої роботи. Допомога, порада чи якась там дрібниця. Звертайся будь-коли, тут твоя вірна правиця. Я вислухаю, я завжди підтримаю тебе, чуєш, але й мені хочеться, щоб ти взаємно цим дорожив. Може, не найкращий був, я десь образив, вибач, я такий, як є, але стараюсь стати кращим, побачиш. Бо це не означає, що я не стараюсь змінитись, стати кращим, ніж був учора. Я буду прагнути, брат. Цю пісню, любий братику, я присвячую тобі. Нехай вона буде тобі на пам'ять, це мій подарунок. Прийми. Ти виріс, став самостійним, свій маєш вайб і візію. Ти не потребуєш мене, як раніше, це логічно. Але запам'ятай, я завжди наглядатиму за тобою. Може, дам пораду, бо звик це мене в крові, це мною, братан. Щоб не сталось, ти знаєш, куди йти. Твій старший брат, це гавань спокою на твоєму життєвому шляху. Я бажаю тобі усього найкращого у житті. Іди вперед, твій брат. Ми разом.